Збірна України здолала Ісландію та потрапила у плей-офф за вихід на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. За свою історію наша команда п'ять разів брала участь у стикових матчах за вихід на чемпіонат світу. На жаль, кожна з цих спроб була невдалою. Все почалося із дебютного для нас відбору на Мундіаль дев'яносто вісім. Тоді наша команда змогла у групі залишити позаду Португалію, але у плей-офф виявилася слабшою за Хорватію нуль два один один. За чотири роки нам вже не пощастило у стиках, адже суперником стала грізна Німеччина. Після бойової нічиєї у Києві один один наша команда розгромно програла у Дортмунді один чотири. До слова, що Хорватія у дев'яносто восьмому, що німці у дві тисячі другому зрештою ставали призерами чемпіонатів світу. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Третя спроба пройти через стики вселяла оптимізм, адже для проходу на Мундіаль дві тисячі десять нам випала посередня Греція. Нульова нічия в Афінах виглядала непоганим варіантом, але на Донбас-арені греки змогли приголомшити нашу команду, здобувши перемогу один нуль. Так само різко розбилися наші надії у відборі до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять. Жереб видав нам гранда європейського футболу Францію. Підопічним Фоменка вдалося створити сенсацію у Києві та виграти два нуль. Проте всі надії розбила зустріч у Парижі нуль три, і на чемпіонат світу в Бразилію полетіли французи. Ну і шлях на минулий мундіаль двадцять двадцять два обірвався для України також на останньому кроці. Наша команда у півфіналі плей-офф яскраво здолала Шотландію та була фаворитом у грі проти скромного Уельса. Але гол Ярмоленка Бейла вкупі з нефартом та не нашим суддівством не пустили команду Петракова у Катар. І ось тепер на нас чекає спроба номер шість, оскільки